Скажем, слава Богу, сьогодні в парку шумно, ворони каркають, тут щось роблять, корчують якісь дерева, там стукають. Але попри все те, говориться Слово Боже. Пророк Ісая, через пророка Ісаю Господь колись сказав, 33 розділ, 14 вірш. Хто з вас може жити біля всепожираючого огня? Хто із вас може жити біля вічного полум'я? Ну, хто із нас може жити? Бог каже за себе, що Він є огонь всепожираючий. Бог є огонь всепожираючий. І хто із нас може жити біля огня? Однако Господь, знаючи, що ніхто не зможе з людей жити біля нього, бо він є огонь всепожираючий, він дав можливість увійти в його присутність і жити в його всепожираючім огні. Як це було із Седрахом, Месахом і Авденаго, коли їх кинули в піч цар Навуходоносор, їх вкинув в піч, тому що вони не хотіли поклонятись йому, його істукану. І вони не згоріли. І в печі об'явився ще хтось, Син Божий, Господь Ісус Христос. Бог і огонь. І вони не попеклись, і полум'я їх не обпалило. Но наскільки більший огонь Господа, наскільки більший огонь Божий від огня людського. Все пожираючий огонь, Бог каже, що він все пожираючий огонь. Ворони каркають, теж щось говорять до Бога. Все творіння прославляє Бога, слава Богу. І моє послання, я думаю, що бажання Божого серця, щоб ми всі наповнялись Богопізнанням і мали добрі стосунки з Богом, що в свій час і пору ми могли увійти в Його присутність всепожираючого огня і жити разом з Ним. Завдяки тому, що Його Син Божий Ісус Христос, Він є заступник наш, Він є наш примиритель, Він той, хто вмер за наші гріхи і воскрес із мертвих, щоб нас оправдувати. Він є нашим Божим покровителем, покровом, нашою тінню, нашим світлом, нашою тінню в жару. Він вів Ізраїля по пустині 40 років. Сонце їх не палило, тому що він був їхньою хмарою.
Благословенний Господь. Жара їх не пекла. Навіть написано, що їхні сандалі, вони не порвались. 40 років ходили. Все можливо Богу. Тому моє послання, щоб Бог і ми були єдині з Ним через Ісуса Христа. Який перший крок до Бога, щоб мати такі стосунки з Богом і жити в Його присутності? Апостол Павло в Дії апостолів 2:38 пише: «І сказав: нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа для відпущення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа». Це необхідно зробити кожному. Кожний із вас каже. Увірувати, повірити, охреститись по вірі і прийняти дар Святого Духа. Як це було, коли Филип проповідав Єнуху. Коли Пилип ішов, Бог його послав, щоб їхав скопець, євнух, скопець, який не був такою простою людиною. Він управляв всіма фінансами цариці Ефіопської і читав пророка Ісаю на колісниці. Филип підійшов до нього, спитав, чи він розуміє, що читаєш. Чи ми розуміємо, коли ми читаємо Біблію? Не розуміємо, то Дух Святий, Він готовий об'яснити нам. І Пилип каже, вірніше, скопець каже до Филипа, коли Филип йому розказав про Ісуса Христа, що Він вмер, Він воскрес, Він дає прощення гріхів. І скопець каже: а що мені мішає хреститися? Відповідь Филипа була така: якщо віриш від усього серця, можна. Євнух сказав: вірю, що Ісус є Спаситель, Месія, Христос, Син Божий. І він його охрестив. І коли євнух вийшов з води, Дух Святий зійшов на євнуха, написано в 39 вірші, і він наповнився радістю. Слава Богу! Дух Святий дає радість, радість спасіння. Це початок віри в Бога.
Де твій початок? І який він? Твій початок. Який? Такий, як в Євнуха був? Ти повірив і охрестився по вірі, і Дух Святий зійшов на тебе? Чи твій початок від того, де ти родився, в якій країні і в якій релігії? В православній, в греко-католицькій сім'ї родився? Де ти родився? Де твій початок? Звідки він бере? Якщо початок неправильний, то кінець буде неправильний твоєї віри. Розумієш? Якщо ти взяв початок від греко-католицької віри, протестантської чи ще якоїсь, то це не віра Божа. Віра Божа бере початок від Слова Божого. Так, як написано є в Писанню. Так, як сказав апостол Петро. Католики кажуть, що він є перший папа. Він ніколи не був папом і не буде ніколи. У книзі Божій нема папи. Там такого не існує. Там є апостоли, пророки, євангелисти, пастирі і вчителі. Там нема архімандрита чи архіархієпископа. Там є діти Божі, там є церква Христова. Люди, які вірували, охрестились по вірі і сповнились Духом Святим. Це є церква Ісуса Христа, живого Бога. Так що провір себе, друже, де твій початок? Початок дає Ісус Христос. Він є початок, Він є кінець. Він сказав: «Я Альфа і Омега, початок і кінець». Да благословить тебе Господь, щоб твій був початок добрий, і твоє життя було в присутності Божій, і твій кінець буде добрий в присутності Божій завжди. Во ім'я Ісуса Христа. Друге, ти повинен знати, що ти є Церква Христова, що Дух Христів в тобі. Коли апостол Павло, той же Павло прийшов в Ефес, про якого ми згадували, прийшов у Ефес, в Грецію, і проповідав там Христа, він побачив, зустрів там 12 чоловік, людей, які теж повірили в Ісуса Христа. А він каже: «А чи прийняли ви Духа Святого?» Вони кажуть: «Ні, ми не прийняли». Тоді Павло охрестив їх во ім'я Ісуса Христа, вони охрестились. Коли вийшли з води, Павло положив на них руки свої, помолився, і Дух Святий зійшов на них. А як знати, що Дух Святий зійшов на них? Як Павло знав, що Дух Святий зійшов на них? Тому що вони почали говорити на різних мовах і пророкувати.
Вони почали говорити на різних мовах і пророкувати. Дії апостолів, 19 розділ. Там описується ця подія. Коли Дух Святий приходить до людини, то він не приходить незамітно. Він або дає радість велику, що ти впевнений в твоєму спасінню, або проявляє себе, ти починаєш молитися на різних мовах або пророкувати. Дух Святий, він починає рухатись, він не сидить ніколи на місці, він завжди рухається. При початку створення світу ми читаємо, що Дух Святий, він ширяв над водами, він рухається, він завжди в русі, він ніколи не сидить на місці. Християнин, який не рухається в Бозі, він в застою великим. Ти повинен рухатись від віри в віру, від слави в славу, від сили в силу. Це процес, Дух Святий так рухається. Дух Святий рухає так людьми. Коли він є в тобі, то ти повинен рухатись в такому напрямку, все ближче до Бога. І Дух Святий завжди буде себе проявляти в такій людині. Як це було з Євнухом, як це було з цими 12 людьми, на яких апостол Павло возложив руки. Посланню до римлян той же апостол Павло, 8 розділ, 9 вірш, він каже: хто Духа Христового не має, той йому не належить. А кому належить? Ти можеш належати до православної, католики, ще якісь віроісповідання. Ти можеш бути атеїстом, але ти не будеш належати ніколи Христу, якщо в тобі не буде Духа Христового. Так сказав апостол Павло. Хто Духа Христового не має, той йому не належить. Тобто, той не є церква Христова. Бо церква Христова – це люди, сповнені Духом Святим. 1 Коринтян, 2 розділ, 10 вірш. Павло каже, чому так важний Дух Святий? А нам Бог відкрив то Духом Святим, бо Дух проникає все і глибини Божі. Без Духа Божого людина не може мати богопізнання. Вона не може жити у вірі Божій правильно. Вона навіть не може жити у вірі Божій. Вона буде жити в якійсь людській вірі, конфесії, але не в вірі Божій. Тому що тільки Дух Божий дає богопізнання. Щоб нам жити з Богом, нам треба пізнавати Його. Що добре, що Він благословляє, а що Він каже, це прокляте. Цього не торкайся. Тому це дуже важливо, коли є Дух Святий в людині. Він веде людину в присутність Божу. Він дає богопізнання.
Апостол Іван в першому посланні Івана, 5 розділ, 11 вірш і 12, він пише: «Свідоцтво це в тому, що Бог дарував нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина Божого, той має життя. Не маючий Сина Божого, не має життя». Хто не має Сина Божого, той не має прощення гріхів. Бо тільки через Ісуса Христа є прощення гріхів. А як значить, що ти маєш Сина Божого? Якщо Дух Божий живе в тобі, якщо Дух Христа живе в тобі, то ти маєш Сина Божого. Якщо його нема, ти його не маєш, і ти живеш в гріхах. Тому Господь каже: «Призови мене для спасіння. Призови мене». Коли Никодим прийшов до Ісуса Христа, він був теж в якійсь певній релігії, він був фарисей, він був вчитель Ізраїля. Но Ісуса Христа неможливо приліпити до якогось віроісповідання. Він ніколи не був ні фарисеєм, ні православним тим більше, ні католиком, ні греко-католиком. Його, ну, якщо можна приліпити до якоїсь релігії, то можна до протестантів, тому що він був проти всякої релігії. Він був за те, щоб людина пізнавала Отця і очистилась від своїх гріхів. Він прийшов для того. Він прийшов, щоб приєднати людину до Бога, возродити її до нового життя. Тому він сказав до Никодима: якщо ти не вродишся згори від Духа Святого і води, ти не увійдеш в Царство Боже. Тобі треба родитися згори, щоб мати добрий початок і мати продовження в життю з Богом і кінець в Божім Царстві, тобі треба призвати Ісуса Христа. Тобі треба повірити, що Він вмер за твої гріхи, воскрес із мертвих для твого оправдання. Тобі треба охреститись через віру, по вірі, так як написано є, так як Ісус каже. Не так, як твої передання, а як Ісус каже, зроби. Охрестись по вірі. Найди таку общину, церкву, де так роблять. І сповнись Духом Святим. І якщо ти цього не зробиш, то ти ніколи не побачиш Царства Божого. Хто би ти не був. Бог дав зразок. Бог дав, відкрив, як треба робити, як увійти в Його присутність, в присутність Отця, який є всепожираючий огонь. Ти не зможеш там жити, якщо ти не приймеш Христа, якщо ти не наповнишся Духом Христа.
Тому сьогодні, друже, для тебе добра новина, як і для мене, як і для кожного. Провірити себе, чи Дух Божий живе в тобі, чи Христос є твоїм Спасителем і Господом. Чи ти чуєш Його голос? Написано, той же Павло каже, в тім же посланню римлян, 8 розділі: Дух Божий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. Дух Божий, Він говорить. Ісус каже, Він прийде і навчить вас. Він є ваш утішитель. Він нагадає вам все, що я говорив вам. Дух Божий, Він Бог, Він говорящий Бог, Він не мертвий Бог. То не є ідол. Він говорив твій дух. Якщо він є в тобі, то він буде говорити до тебе. Якщо його нема в тобі, ти його не почуєш. А щоб він був в тобі, то апостол Петро каже, вертаємося далі. Дії апостолів 2:38. Повіруйте, охрестіться в ім'я Ісуса Христа і приймете дар Святого Духа. Зроби це і живи, друже. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.